Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні, з побажанням святкового настрою вас вітає програма «Жарт-клуб Побрехеньки». Побрехеньки. Е, Жартуємо, мудруємо, містом мандруємо і з вами разом святкуємо. Святкуємо новорічні свята разом з вами. Сьогодні ми у е, піцерії Маргаріті на вулиці Перемоги дванадцять у Житомирі. Ось так. Ну і, звичайно, ми, ми мандрівники, чарівники. От, ану хлопни в долоньки, Саша. Хоп! І пішов сніг, і морозець. Ось так. Це ми зробили. Ну тепер давай побрехенечку.
Армянське радіо запитують, яка мова тяжче, армянська чи іврит? І армянське радіо відповіло: українська, тому що нею не можуть розмовляти половина жителів України.
Діду, чому ти спізнився на передачу? Ех, Юрчику, ти б на моєму місці взагалі не прийшов, якби в тебе був то з молодичкою такий, як у мене, оргазм.
Ну що, шановні, ну да, да, да. А я от, бачите, з папірцем стою, то це не, не просто так. От дивіться, тут опитання, опитання після Нового року відбулося опитування. От жінок опитували, що вам дарують на Новий рік найчастіше всього? Ні, це чоловіків, вибачте.
О, це тяжко після Нового року.
Опитування для чоловіків, значить, шкарпетки п'ятдесят відсотків, краватки п'ятдесят відсотків, інше нуль. Жінок опитують після Нового року, що вам подарували. Інше п'ятдесят відсотків, зовсім інше, не те сорок відсотків, не зовсім те дев'ять відсотків, те, але потрібно друге один відсоток.
Сказка «Три медведя». Утром Мишка маленький просыпается, бежит на кухню, говорит: кто съел кашку из моей тарелочки? Папа медведь заходит на кухню, ревет: кто съел кашу из моей тарелки? Голос мамы с кухни: ну каждое утро одно и то же, не готовила еще эту кашу, не готовила.
Это, знаете, такое об актуальном. Ученые установили, что Украина единственная страна в мире, где грипп распространяется только через средства массовой информации.
До базарної торговки підходить хлопець молодий і каже: бабцю, як мені потрапити в лікарню? Ще раз бабцю мене назвеш, зразу і потрапиш.
От ми такі чарівники, чарівники, мандрівники, от побрехеньківці, начарували, що це сніг а, а, і мороз, але ж холодно, холодно.
Да.
То хочете до затишної зали, пішли до піцерії Маргаріті.
Вперед!
Ай, як приємно, як приємно з морозцю потрапити до тепла, до затишку. А от якраз таке тепло і затишок є у цій залі піцерії Маргаріті. Ну, ми звикли до того, що у нас є так заведено. І якщо ми вперше буваємо десь, от як ми зараз у піцерії цій вперше, то ми за вхід платимо побрехенечками. Отже, перша плата. Вперед.
Добрий день. Біля піцерії стоїть два кума. Один каже: куме, ви чули, оце що долар падає? Він каже: ні, куме, він не падає, це він присідає перед прыжком.
А як падає, то ми піднімемо його, хай, хай не валяється по землі.
А вы знаете, в Киеве появился новый вид услуг – пицца в автомобиль. Причем с размаху и в лобовое стекло.
О, отут в цій піцерії такого не буває. Тут просто на замовлення можна піцерію замотати.
Ну, а у меня так тема новогодних подарков, значит. Новый год, подарки, все прочее.
Ну, є, звичайно.
Муж приходит домой, жене говорит: дорогая, с Новым годом, я купил тебе подарок. Понимаешь, ювелирный был закрыт, я купил тебе йогурт.
Так, вперед. О, діду, діду.
Діду, поділись секретом довголіття. А я влаштовую своєму організму сильно стресові дні. Я навіть пива не п'ю.
До речі, о, о, дід пива не, не п'є, даремно сюди прийшов, бо тут, тут вибір свіжого пива, ой, який тільки.
Приходить чоловік пізно вечором з піцерії, жінка каже, що п'яна морда, додому не пущу, де пив, туди йди. Він, Серега, все в порядку, я вже домовився, каже, я звільнився.
Си, си, да, Сережа, Сережа, мені страшно одному в кадрі, побудь зі мною, тим більш такий високий, такий високий. Слухай, я тобі побрехенечку теж розповім таку. Ну, під Новий рік вирішили відкрити новий магазин з акціями, з усіми. Ну, звірі всі, лисиці, вовки всі стали в чергу, велика черга, і ведмідь теж став. І біжить, біжить їжачок, біжить, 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 і туди в голову черги пробігає той ведмідь. Ти що? Ти що, опупел? А ну давай назад, а ну давай назад. Тут раз побіг.
Ага.
На другий день те ж саме. Черга, магазин не відкритий, відкривається магазин, біжить їжачок, біжить, біжить. Ти що, я коли мене хтось там ведмідь на, на їжачка каже, що ти? А ну, а ну давай, давай в чергу становись. Їжачок каже, знову магазин не відкрию, і побіг назад. <laughs> Ми побрехеньківці, і наше місце за баром, за баром, а за баром у піцерії Маргаріті. Тут, звичайно, чудово, він, і ми вас можемо обслужити. Заходьте сюди. От тут, бачите, різні напої. Напої, кава, чай, соки і пиво.
Пиво?
О, дід полюбляє.
Да.
Казав, не люблю пиво, а тепер...
Сьогодні будемо знімати стресовий день.
О, <laughs> зрозумів. Значить, дід запойний, да, не п'є, не п'є, потім...
Почнемо з пива.
Пи, да, пивний алкоголік. Ну, дійсно, пиво тут завжди свіже до ваших послуг. Ну, і за бару Побрехеньки.
Да, раз ми театрали, то ми за баром, да? І ось на таку тему, та ти ще й про запой. Е, Я якось зустрічаю одного актора, кажу: слухай, кажу, що це ти, я тебе вже два тижні не бачу. А він каже: у мене був творчий запой. Як це творчий запой? Напився і таке творив.
О, ось, діду, що значить запой, поняв?
Діду, я тобі казочку розповім. Е, Пуш, пам'ятаєш Пушкіна? Там гроб качається хрустальний, і в гробі том царевна спить. Якщо вона спить, чого він качається?
О, да. Діду, а ви знаєте, що якщо у вас із мебелі один журнальний столик, то ви не трудоголік, ви алкоголік.
А хто? А, може, може.
Алкоголік.
То я пенсіонер.
Це пенсіонер, да?
Пенсіонер.
Це перед першою сповіддю священник питає у хлопчика, каже: хлопчику, скажи, а ти молишся перед їдою? Він каже: ні. А чого? У мене мама хорошо готове.
Ага.
Ще одна казочка.
О, казки.
Мама говорить червоній шапочці, каже, да, новорічний, каже, віднеси, будь ласка, візьми корзиночку, поклади туди пиріжечки і віднеси бабусі.
Новорічні казки, новорічні.
Червона шапочка каже, не хочу я відносити бабусі, каже, їй вже хтось розказав, що є інша їжа.
Це відвідувач в ресторані каже до офіціанта: скажіть, будь ласка, а ваш шеф, каже, куштує ту страву, яку він готує? Наш шеф повинен готувати їжу, а не їсти її, щоб потім у лікарні місяцями валятися.
Ну тут такого не було.
Тут такого не буває. Піцерія Маргаріті, як тут чудово, тут взагалі є до двадцяти найменувань піц з різними начинками, від маленької до великої, яку завгодно. І поки піца готується, ми каву попиваємо тут і побрехеньки розповідаємо.
Случай в китайском ресторане. Официант, это что? Утка. А чё такая маленькая? Утенок. А чё такая невкусная? Гадкий утенок.
Сидить компанія, п'ють, п'ють, один із них каже: ну так, хлопці, по останній, а то завтра рано вставати. Всі кажуть: ти привіт, завтра, завтра ж вихідний, навіщо вставати? А похмелятися.
Знаете, продолжает тему Саша Юрина, такая, звонок по телефону. Алло, дорогой, мне без тебя не спится. Ха, приезжай, сопьемся вместе.
Отак завжди. Шукаєш справедливість, а потім шукаєш іншу роботу.
Ну, тоже тогда уже продолжу тему. Встречаются двое, сидят в пиццерии, один другому говорит: ты знаешь, я книжки запоем читаю. Другой: ты знаешь, у меня так не получается, у меня или книжки, или запой.
Іде п'яний мужик, підводить, підходить до довідкового бюро, у віконце заглядає, це довідкове, довідкове. Ви можете мені сказати адресу Іваненка Степана Петровича? Можу, можу. Прізвище яке? Ваше прізвище. Іваненко Степан Петрович.
Жена говорит мужу: дорогой, мне сегодня снился такой сон, что ты подарил мне изумрудное колье, и бриллианты, и кольца. Что бы это значило? Он говорит: вечером узнаешь. А что вечером она накрывает шикарный стол, одевается, приходит муж с пакетом в руках, говорит: дорогая, это тебе. Она открывает, там книга «Толкователь снов».
Дітки, екскурсія у, у, до відділення міліції, там висить ця дошка, їх розшукує міліція, і фотографії. І хлопчик до міліціонера каже: дядя, оце як ви їх спіймаєте, ви що, їх арештуєте? То каже, так. Блін, так чого ж ви не арештували, як фотографували? <laughs> У піцерії Маргаріті, крім, крім піци, звичайно, там напоїв різних, кави, чаю, пива, можна ще замовити бульйони. Тут виготовля... да, тут є різні бульйони з фрикадельками, з пельменями. От, е, ну, як українці, це бульйон з варениками, а, а бульйон це так у французів юшка зветься.
Ага, да, да.
От, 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 так, да, от. Ну що, давайте побрехенечки, поки бульйон той звариться, ми побрехенечки розкажемо.
Ну, давай. Да. А я згадав, як ми були на гастролях в Одесі і пішли на кладовище, а там надпись в Одесі на могильной плите: «Сарочка, не ходи так часто, дай мне хоть здесь от тебя отдохнуть».
Ну, в Одесі, теж ж в Одесі. Хлопець заходить до магазину головних уборів, довго роздивляється, довго, потім до старого єврея каже, продавця каже, дайте мені ту кепочку. Той дав кепочку, той приміряє, приміряє, довго приміряє, той єврей відвернувся, від нього там дивиться, що таке повернається. О, а где этот жлоб, що кепочку взяв? Так це ж я. Ну ти смотри, граф, вилитий граф.
Ви знаєте, хлопці, у Москві Юрій Лужков дозволив таки проводити гей-парад.
Та ти що, діду, а коли?
На День десантника.
Я бачу, я бачу, Грицько Теревенько дуже полюбляє оцього мера московського, да, Лужкова. Поль...
Та ну да, мужичок конкретний.
Конкретно, а зустрічався з ним, діду?
Зустрічався по телеку. Мене по телеку показують і його теж.
І його, і ми тут на двох разних екранах, так серйозно.
Да.
Два естонських даїшника ніяк не можуть зупинити крутий джип. Каже: «Фалтіс, що делать? Стреляй скорее!» Бах, бах. Та не в меня стреляй, а по колесам. Тут бах, бах, та не по нашим.
Це кастинг відбувається на топ-модель. І до дівчини кажуть, вам заважає стати топ-моделлю дві причини. Вона, яких? Ваші ноги.
Продовжуючи Юрину тему, мужик, <laughs> мужик підходить до Ільї Муромця, каже: «Гей, Ілля Муромець, розберись-ка со Змієм Гориничем». Він каже: «Со змієм то я розберусь, а за гея я тобі морду наб'ю».
Да, да. Хлопці, а чуєте, як тут, який тут запах? М-м-м.
Піца.
Піца, не тільки піца. Тут, тут розумієте, в чому справа? Тут випічка власного виробництва є. І оце вона якраз зараз печуть випічку цю. Ось пиріжки, булочки різні.
А.
А у діда теревенька, ну навіть аж в носі лоскочить.
Ой, лоскочить, ой, клята зима, хлопці. Не можу замка у своєму авто відчинити.
Дід, так ти відчиняй, йди з чайником, гарячою водою відчиняй.
Хе-хе, Юрчику, хто ж авто краде з чайником?
В кабінеті у голови, у голови фармацевтичної компанії. Каже, я чув, що ваша компанія збагатилася під час свиного грипу. Так, каже, а де я можу отримати свою частку?
А це у пана Сергія маска від свино, свинячого грипу. Ось таке.
Володя, на, на, четверостишье на цю тему.
Та ну.
Свинку я поцеловала, а потом бабулю. Долго бабушка чихала, а тепер грипує.
Це, хлопці, так, новорічна ніч, вовк попав у вовчу яму. Попав туди і сидить. Лик, заєць біжить. Раз, раз. Почав на вовка кидати каміннями, кидав, поки всі каміння повикидав, тоді палками різними кидав туди, не, повикидав всі палки, бере таку дубину, розмахнувся, вона переважила і не впав туди. Німа сцена, як у Гоголя. Заєць каже, вовк, не повіриш, вибачатися прийшов. Отож, засідання нашого жартівливого клубу відбувається в піцерії Маргаріті. І от уявляєте, зимка, за вікном зима, а пиво так смачно п'ється у піцерії. А уявляєте, що відбувається влітку з нашим організмом. <laughs> Ну.
Василий Иванович, банька готова. Не время, Петька, сейчас мыться, париться. Война во дворе. Заходим в баню, раздеваемся в предбаннике, пьем водку и назад.
А знаєте, хлопці, остання стадія сп'яніння алкогольного – це коли над тобою виникає напис неоновий «Можна все».
А это, знаете, это мне напоминает вот это вот эм, ковбой, вот эти вот э, посвящения Америке. Короче, два ковбоя, ретро такой анекдот, решили подзаработать. Приехали в один штат, в один захудалый городок, приходит шериф и говорит: где у вас можно подзаработать? То у нас вот скальпы индейцев, один скальп там пятьдесят баксов. Хорошо, говорит, а где найти индейцев? Вот там вот. Ну, пошли они, значит, поймали одного, второго, сняли два скальпа, получили сто баксов. Довольные, все. На ночь решили устроиться в палатке. Под утро один выходит из палатки, смотрит, вокруг палатки штук пятьсот индейцев, все с этими самыми, со стрелами, с копьями. Он будит своего друга, говорит: Билл, Билл, проснись, мы богаты.
Ну, дві подруги одна з одною говорить, ти знаєш, каже, я на Новий рік з таким хлопцем познайомилася. М-м, а як же, як? Та, каже, вранці прокидаюсь я, повертаюся на правий бік.
Приходит дочка с выпускного вечера. Мама ей испуганно: «Дочка, ты пила?» Она мрачно: «Я топор».
А это, знаете, такая пивная страна Англия, тоже английский анекдот. Английская королева вызывает себе лорда и говорит: лорд, я слышал, что вы все сказали, что все английские женщины продажные. Да, мэм. Что, я тоже? Да. А во сколько меня цените? Три фунта, мэм. А почему так дешево? Видите, вы уже торгуете.
А я от хворий чи здоровий, а все рівно раз на місяць іду до лікаря. А чого? Ну, лікар же теж хоче жити. Він мене прослуховує, виписує рецепта. Я йду до аптеки, купую лікарство, аптекар теж хоче жити. Потім іду на вулицю, викидаю те лікарство. Навіщо? Я теж хочу жити. Піцерія Маргаріті запрошує всіх тут зустрічати Новий рік, от, і всі інші свята, і водо... Старий Новий рік, так, дійсно, Старий Новий рік, і Водохреща. Ну, не, не дивуйтеся, що ми в одних шапочках, звичайно, ми, ми не поприпивали шуби з Діда Мороза, і, і штани, і валянки, і все, і бороди. Просто нам жарко, жарко, тут дуже тепло, затишно, і тому, що да, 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 ну да, так да.
Це дочка вертається після Нового року додому, а мати питає, каже, ти пила? Вона каже, ні, не пила. Скажи чесно, ти пила? Тільки один шампан бакальського.
А это, знаете, в России страшный шок. Фанат ЦСКА замочил Деда Мороза. Суд. Все спрашивают, что случилось? Говорит, а чего он тут ходит все в красно-белом?
Хлопці, я вам хочу порадити на Новий рік. Пийте слабительне разом з успокоїтельним. Тоді ви будете абсолютно спокійні, навіть коли добігти не зможете.
На старий Новий рік.
На старий новий рік. <laughs> Значить, одна жінка пішла від чоловіка і радиться зі своєю подругою. Каже, от я, каже, тільки вийшла за, за поріг, а пролунав постріл. Як ти думаєш, він застрелився? Каже, ні, думаю, від, відкрив пляшку шампанського.
А вы знаете, после Нового года мне утром звонок по телефону, говорят, тебе удобно разговаривать? Блин, какое там удобно разговаривать? После вчерашнего мне жить неудобно.
Напрасно ви, куме, були проти того, що ваш син зробив собі цей персінг. От моя донька, як вставила собі, каже, в ніс кільце, то так зручно стало її в школу будить, каже.
Так, ну що, дорогі мої, я ж Володимир Ілліч, да?
Да.
Володимир...
Кажется, да.
Дед Мороз Володимир Ілліч. Верной дорогой идете, товарищи.
Прямо в піцерію.
Із піцерії Маргаріті для вас новорічний подарунок. Фокус від городничого.
Ага.
Ага.
Можна я перед цим фокусом четверостишье? Если взять цветной бумаги, ручку, ножницы и клей, и еще чуть-чуть отваги, можно сделать сто рублей.
О, о. Ну, поет. Шкарупа поет.
<laughs> Не знаю как.
Итак, у меня сегодня, как всегда, есть обычная колода карт. Я ее тщательно мешаю. И сегодня мне, наверное, будет помогать Саша.
Ну, давай.
Я объясняю, что я делаю. Я просто-напросто попрошу эту колоду срезать.
Вот эту?
Да, ну естественно, колода тут только одна.
О, хорошо.
Потом взять вот эту карту и вставить ее картинкой вверх абсолютно в любое место колоды. Куда угодно.
Ап.
Есть. А теперь нужно запомнить ту карту, на которой ты ее вставил.
Да.
Пожалуйста, возьми и покажи нашим зрителям. Пожалуйста, можно ее вложить абсолютно куда угодно и как угодно колоду перемешать.
Ай.
Я карту не видел?
Ты не.
Ні, не бачив, не бачив.
Я постараюсь сейчас ее найти, конечно, хотя это довольно сложно, но попытаюсь.
На.
Итак, <laughs> да.
Шкарупа її вкрав вже.
Да.
Итак, я пока что вот листаю колоду, но думаю, что карту я все-таки найду. О, по-моему, я ее уже нашел. Только честно, честно, Саша, не обманывая, это твоя карта?
Не.
Ні, ні,
Точно нет?
Не.
ні.
Что, неужели не получилось? Тогда давайте сделаем так. Я эту карту вот так вставляю в колоду. Видно?
Да.
И просто-напросто продвигаю ее сквозь колоду. Внимательно делаем раз, делаем два и делаем три. Теперь, наверное, все-таки твоя карта.
Вона.
Шайтан.
Війна, шайтан. От вона, вона. І традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Зустрічаються дві подруги, і одна каже: ти знаєш, Маню, от я не вірю в любов з першого погляду. А каже: а чому? Тому що я не знаю, яка в нього зарплата.
Ну, коли ми зібралися гуртом за столом, то це означає, що у нас на повістці денній останнє коло побрехеночок у піцерії Маргаріті, вулиця Перемоги, дванадцять у Житомирі. Ну, це де магазин, знаменитий магазин «Темп» був, а зараз знаменита піцерія. От, і останнє коло побрехеночок побігли.
У цьому році ми святкуємо шістдесят п'яту річницю перемоги.
Так, да.
І ось на цю тему, вірніше, не на цю тему, а все ж таки до перемоги така, вона не побрехенька, а саме життєва така ситуація. Після війни приїхав посол американський до Хрущова, щоб поохотитися. Ну, а во время війни цих зайців популяції вже немає. А Хрущов каже, ні, треба, щоб був заєць. Ну, кажуть, є у мене шкурка, охотник каже, давай на кота одінемо шкурку і пустимо його. От оділи шкурку, цей став посол на лінію і стоїть жде. Тут іде кіт. Тихенько йде, йде, він в нього тільки бах! Кіт присів, перелякався, потім тільки як скочить і на дерево заліз. Цей посол раз і в обморок упав. Потім встає і каже, да. Якщо в цій країні даже зайці по деревам лазять, цю країну перемогти невозможно.
Повертається дід з відрядження і звертається до собаки.
До мене хтось був?
Гав!
Чоловік? Гав. Що він з дружиною робив? І як довго? У-у-у.
Каже дівчина: Вася, після того, що відбулося між нами минулої ночі, ми повинні якось скріпити свої відносини. Згоден, дай п'ять.
А я чего? Вы знаете, дорогие друзья, Борис Моисеев решил в Житомире открыть свой бар.
От, от чого ти.
<laughs> Да.
Тому що Борис Моїсеєв.
Нет, он действительно решил в Житомире открыть свой бар.
Да?
И назвать его решил просто «Бар Бориска».
А вы знаете, два мужика разговаривают, один второму говорит, а ты хотел бы попасть сразу внезапно в будущее? Говорит, да, конечно. Говорит, ну вот я принес три литра.
Дружина чоловіку каже: поріж, каже, піцу. Він каже: тобі як, на чотири шматки чи на вісім? О, вісім. Вісім мені не з'їсти, ріж на чотири. Каже.
Так, все, хлопці, все, все, свято продовжується, новорічні свята продовжуються, а ми закінчуємо своє засідання, тому що час летить непомітно. Ми сьогодні, ще раз нагадую, засідали у піцерії «Маргаріті», вулиця Перемоги, дванадцять у Житомирі. Тож заходьте і ви сюди, а зараз...
Уважаемые жители города Житомира, Хочу поздравить вас с наступившим новым две тысячи десятым годом, пожелать вам крепкого здоровья, успехов, а, исполнения желаний в новом году. И, х- пользуясь случаем, хочу при- пригласить вас в наше замечательное заведение, чтобы вы попробовали нашу пиццу, которую мы привезли вам из славного города Чернигова и пытаемся а, продвигать здесь, в этом городе. П- э, Посетить это уютное заведение, выпить бокал свежего пива и просто посетить наше заведение в э, теплой, уютной обстановке, а, провести время.
А зараз з вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки.